Долучаємо до нашої розмови Сергія Джерджа, голову громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас.
Кілька хвилин тому ми закінчили розмову із Тарасом Жовтенком і, власне, закінчили на тому, що є вже війська НАТО, ну не війська, військовослужбовці НАТО, зокрема інструктори на території України. І питання в тому, чи дійде до того найближчим часом, на вашу думку, що більше цих військовослужбовців буде в Україні. Ми говоримо про ті заяви Макрона, якщо буде ескалація, якщо будуть активно рухатися до Києва, до Одеси, чи просто це гарно звучить? І Макрон добре розуміє, що і до Києва, і Одеси не так просто росіянам рухатися, але сама заява пролунала, і це додає такої е, ваги самому французькому президенту.
Ну, це така багатошарова заява. Насправді, е, Макрон багато часу приділяв тому, щоб досягти якихось політичних домовленостей з Путіним, багато раз телефонував йому. Ну, потім на нього найшла така вже думка, що потрібно щось міняти і ніяких перемовин бути не може, потрібно діяти з позицій сили також, з позицій сильної сторони. І дуже добре, що він започаткував цю ідею обговорення. Можливо, буде створена певна коаліція в майбутньому. Ми знаємо, що і попередні коаліції, які стосувалися там танків, літаків, все теж починалося з тези, що це неможливо, а потім якось все-таки налагодився цей процес, і ми маємо в Україні танки, чекаємо літаки. Якщо є п'ятдесят п'ять країн, які входять в Рамштайн, і вони допомагають Україні амуніцією, зброєю, боєприпасами, то чому не допомогти особовим складом, якщо Україна захищає не лише свою територію, а й всю Європу, і з цим уже всі погодилися в НАТО, і в Європейському Союзі, тому що розуміють, що Україна акумулює на собі російську агресію сьогодні, яка в іншому випадку була б спрямована або буде ще спрямована на Балтійські країни, Польщу та інші країни Європи. Тому чому зараз не допомогти активно Україні з тим, щоб протидіяти російській агресії? З одного боку, це ну, чудова інформація для нас, з іншого боку, це посил такий Кремлю, що подумайте про своє майбутнє, не все так просто, НАТО може діяти більш активніше, ніж це виглядає зараз. Єдине, що багато лідерів європейських поспішили дещо дезавуювати цю ідею, заявивши, що їхніх військ там нема, в Україні немає, і вони не планують посилати туди війська. Мені здається, що з точки зору такої міжнародної драматургії невитримана пауза. Якщо б ця пауза була більшою, це б було б більш критично виглядало, більш впливово.
Хотів у вас розпитати, пане Сергію, і про те, що ми щойно встигли проговорити. Наші глядачі, може, вперше почули про те, як всередині НАТО виникають абсолютно на рівному місці дурнуваті історії. Зараз є один з е, безпрецедентних варіантів військових навчань аж до кінця травня. Задіяна низка країн е, Східної і Північної Європи. Але от нам щойно розказав е, е, наш гість про те, що танки перекидають Абрамси, треба їм переїхати з німецької території на польську. Здається, країни НАТО, здається, Об'єднаний Європейський Союз з прозорими... А митники ходять і не знають, як танки оформити, як гужовий транспорт, напевно, треба було, або, або як велосипеди. Але ідіотизм просто неймовірний. І, і в цьому випадку як швидко перебудуються такі різні за своєю психологією країни НАТО, бо в одних країнах, там, де ай к'ю вище, ну, наприклад, в Норвегії, там все нормально працює, бо там розуміють, що таке. А в країнах, в яких граються в, в пацифізм і, і, і ні о чому, там завжди отаке виникає. Ну, синдром Папи Римського, назвемо його так. Так як швидко можна це все нарешті в... довести до спільного знаменника?
Ну, ми бачимо з вами, як НАТО готувалось до війни. Росія всіх лякала, що НАТО планує якусь війну. А ось ми з вами побачили, що фактично е, нема, нема, е, оці, нема такого безвізу е, військового для країн Європи, тому що <clears throat> багато пропрацьовано Європейським Союзом в плані там е, таких зручностей для громадян, для пересування товарів, людей. А що стосується військової техніки, виявляється, такого безвізу немає. Тобто це ще потрібно налагоджувати, тому що якщо ми говоримо про швидке пересування військ, а власне концепція НАТО і передбачала те, що якщо буде напад на Польщу, наприклад, чи там на Балтійські країни, то в Європі десь далі від лінії фронту сконцентруються основні сили, почекають американців і потім будуть рухатись на захист, на захист цих країн, на які здійснився напад. Але, очевидно, по дорозі вони зустрінуть митників або поліцейських з палицями, які почнуть там розбиратись, що це, що це відбувається. Ну, тобто, якщо говорити серйозно, то дійсно є багато в чому ще роботи для НАТО, і е, та думка, яка виникла після розпаду Радянського Союзу, що НАТО вже не потрібно, вона відійшла в минуле. НАТО сьогодні потрібно як ніколи, і НАТО ефективно.
Як то відійшла в минуле? А Ілон Маск каже, що в С С С Р нет, НАТО не треба, Трамп впереді планети всій.
Ну, Ілон Маск читає газети тисяча дев'ятсот дев'яностого року, можливо, і тому, тому він це повторює. На сьогодні НАТО потрібно як ніколи. Це бачать всі європейські країни. Я думаю, бачать і американці, канадці. І ці маневри, саме Steadfast Defense двадцять чотири, які будуть, це такі система різних маневрів, які будуть тривати протягом півроку. Дійсно зосередження Східна Європа, Північна Європа. І е, там, по легенді, е, противник є співрозмірний із е, силами НАТО. Тобто дуже серйозні повинні бути задіяні е, сили, сухопутні, повітряні, морські, з тим, щоб е, проявити свою злагодженість і можливість діяти спільно для відбиття нападу агресора.
А для себе, пане Сергію, ви фіксуєте якісь такі дії інших членів Альянсу, які могли би готуватись до того, що Штати за якийсь час вийдуть з НАТО?
Ну, власне, Європа опинилась <clears throat> перед дуже важкою дилемою сьогодні. Скажімо, ще у дві тисячі восьмий рік згадаємо, коли Україні не дали П Д Ч, і проти цього виступала канцлерка, виступав тодішній президент Франції Саркозі. Це виявилась велика помилка, була недооцінена геополітична роль Росії і був втрачений час. І сьогодні Європа опинилась не лише перед війною на сході Європи, але і перед загрозою виходу Сполучених Штатів з НАТО. Цього ніхто не очікував раніше. Здавалося, що все буде як завжди, газ буде поступати, буде бізнес з Росією як завжди, Сполучені Штати будуть завжди гарантувати безпеку Європи, і можна менше витрачати коштів на оборону і не приймати Україну в НАТО. А саме от таке неприйняття нових країн, які бажають цього, це посилення, це послаблення НАТО чи не послаблення? Звичайно, послаблення, тому що в свій час, якщо б Україна набула членства в НАТО, була зовсім геополітична обстановка іншою, міжнародна, і це посилення НАТО, якщо Україна є членом НАТО, звичайно, тому що це додаткова територія оперативного простору, це все-таки своя військова наука, свій військово-промисловий комплекс, який є. Це все, в принципі, ну, потрібно разом було нам, європейцям, українцям і європейцям, посилювати з тим, щоб ця безпека була більш міцною, і тоді і Європа більш самодостатньою виглядає. А так, зрозуміло, що сьогодні Європа не об'єднана. Якщо України немає в Євросоюзі, в НАТО, Європа не є об'єднаною, не кажучи вже також і про інші країни, які бажають стати членами НАТО, там Грузія і в перспективі Молдова.
Тому е, це перше. А друге, те, що ніхто не очікував, що може повернутися політична ситуація внаслідок там демократичних процесів, на які безумовно Росія впливає, тому що ми не можемо від ми знаємо, що Росія впливала на виборчий процес в Штатах у дві тисячі шістнадцятому році, це вже доведено. І, можливо, ці форми впливу більш завуальовані, але вони існують, ми їх не можемо відкидати. І таким чином, граючи цим демократичним процесом, Росія досягає якихось своїх результатів, які, можливо, не бачить ще багато хто і в самих Штатах, але європейці очікують, що може бути послаблення впливу США, послаблення підтримки США в рамках НАТО. Тому потрібно надіятись на себе. А Європа залишається без Сполучених Штатів і без України в НАТО. Тому тут потрібні якісь кроки на зміну цієї ситуації. Ну, перш за все, я думаю, що є шанс зберегти мир в Європі, слідуючи тим тезам Байдена, які він озвучив в Конгресі. Він сказав, що Росія на Україні не зупиниться, але Україна може зупинити Путіна. Тому потрібно все зробити, я думаю, з точки зору європейців, допомогти Україні стати сильнішими і повернути статус-кво.
Так, хотів ще розпитати у вас, пане Сергію, про цю складну, складну схему. І вона знову ж впирається в Німеччину, Таурус і Шольца. Е, оця схемка, яку запропонували, а давайте ми купимо та...
Власне, це спосіб підштовхнути.
Та, от, от в Лондон купимо Таурус і їм дамо е, Storm Shadow, а потім на другий день включимо телевізор, Твіттер, Телеграм і побачимо, що німецька опозиція проти. І каже, не, не треба оці шахер-махери робити, дайте Тауруси напряму Збройним силам України. І все, це друга серія того самого е, театру абсурду.
Ну, власне, ця ідея Великобританії, вона більше спрямована не на те, щоб, ну, реалізувати цю схему, а підштовхнути німців. Все-таки, ну, навіщо такі складні пересування цих ракет там по Європі, там одні туди на склад ідуть, інші звідти в Україну. Потрібно напряму дати Україні ці ракети і все. Мож, можуть бути якісь застереження, тобто ми готові, я думаю, українська сторона готова до того, що там не буде німецьких спеціалістів, що там якісь іще речі можуть бути. Але для нас це, ну, в будь-якому випадку був би крок вперед, тим більше коаліція по наданню Україні далекобійної зброї створена. Тому за чим затримка? Ну, не до кінця нам зрозуміло, ці маневри певні політичні всередині німецького політикуму і виконавчої влади. Проте, ну, з попередніх історій ми знаємо, що німці часто чекали, коли зроблять перший крок американці. А в даному випадку президент Байден, ну, роблячи ну, чудові заяви на підтримку України, міг би зробити також іще чудову річ, передати нам атакамси і теж ракети дальньої дії. Можливо б це розв'язало питання для німців передачі своїх ракет «Таурус» також.
Пане Сергію, а що не так з, з тим, що було так? Я маю на увазі, нам обіцяли, що зима прийде, весна настане, еф шістнадцять полетять. Під кінець зими нам сказали, весна прийде, літо буде. еф шістнадцять полетять. Сьогодні нам сказали, еф шістнадцять полетять, але тільки шість штук, хоча мало бути півсотні.
Ну, я думаю, що тут дійсно це вся ситуація, ну, заплутує не лише громадян України, але й противників наших, тому що вони теж рахують ці літаки, скільки їх буде. Потім в цій всій, в цьому всьому масиві інформації є, звичайно, якісь такі камуфляжні якісь історії для, для такого, для прикриття того, що, що відбувається насправді. Ми теж можемо це думати. Ну і тішити себе, що, що справжня, справжня позиція полягає в тому, що еф шістнадцять будуть. Я думаю, що бодай декілька їх появилось в Україні, це відкриє шлях, що їх згодом буде значно більше і вони запрацюють.
І ще, напевно, останнє запитання. вісімдесят три тисячі ракет, які вже в Канаді не потрібні, і за їхнє е, списання, утилізування і так далі треба було би заплатити. Є варіант передати їх в Україну, щоправда, не всі вони в такому суперсправному стані. Е, потрібні, не потрібні нам, що будемо робити із тими боєголовками, які відсутні в великій кількості ракет? Е, чи взагалі оця вся історія з транспортуванням з Канади в Україну є реалістичною?
Ну, звичайно, це реалістично, тут немає ніяких проблем. Нам транспортують техніку і боєприпаси зі Сполучених Штатів, таким чином, таким самим способом це можна, може бути з Канади. Утилізація коштує дорого, тому що це така системна робота, витрачання на від, просто віддати їх зі складів це, ну, дешевше, насправді це для Канади більш ефективніше. Плюс і е, моральна сторона більш правильна, тому що вони підтримують Україну, яка цього потребує. Ми бачимо, що в нас не, не, нема паритету з росіянами в, по багатьох видах зброї. Тому е, чому б нас не посилити? Я думаю, що це було б, ну, дуже позитивно.
надати нам е, ті ракети, які там відповідають технічному стану, навіть якщо вони застарілі, я думаю, що українська сторона якби активно застосувала, тому що в цілому, закінчуючи думку, в чому е, проблема? Від нас очікують якихось успіхів, ми самі від себе очікуємо успіхи, але військово-морських сил, як таких повноцінних, немає. Авіація в нас слабка, кількісно не відповідає потребам, боєприпасів артилерійських не вистачає, ми маємо меншу кількість боєприпасів, чим мають росіяни. І як в таких випадках досягати успіху? Якщо нам нададуть техніку і боєприпаси, хоча б, хоча б воно відповідало рівню російського,
Ми, власне, на це, пане Сергію, якраз і розраховуємо і чекаємо всі. Дуже вам дякуємо за розмову. Мусимо, на жаль, прощатися. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна НАТО та військовослужбовець Збройних сил України, був із нами.